Путін відреагував на події в Курській області і оцінив темпи просування на Донбасі. Диктатор знову згадав про мирні переговори. Хоче завершувати війну? З'ясуємо у цьому випуску. Ви на «Фабриці новин». Моє ім'я Наталія Мартинюк. Володимир Путін похвалився успішним просуванням на Донбасі. Диктатор стверджує, що навіть операція ЗСУ на Курщині не завадила наступу російських військ. Президент РФ вважає прорив України в Курську область провальним. Проте Путін чомусь не згадав, що українська армія, за останніми даними від Олександра Сирського, контролює вже понад 100 населених пунктів у регіоні і займає майже 1300 квадратних кілометрів території РФ.
Счет был на то, чтобы прекратить наши наступательные действия на главных участках в Донбассе. Результат известен? Да, конечно. И прежде всего это касается наших людей. Люди проходят через тяжелые испытания, особенно в Курской области. Но главные задачи, которые противник ставил перед собой, остановить наше наступление на Донбассе, они не достигли. Более того, теперь речь идет не о том, чтобы двигаться там по 200, по 300 метров вперед. Таких темпов наступления в Донбассе у нас давно не было. Российские вооруженные силы ставят под контроль уже территорию не по 200-300 метров, а квадратными километрами.
При цьому Путін знову заплутався у власній брехні. Спершу він заявив, що Курська операція потрібна Україні, нібито щоб зупинити просування РФ на Донбасі. Але тепер диктатор видав уже іншу версію. Буцімто за допомогою прориву в Курську область українська влада відтягує завершення війни і неминучі вибори. У такий спосіб очільник Кремля вкотре малює картину, ніби це Україні вигідна війна, а пухнаста Росія нібито лише хоче миру. Ось, послухайте.
Если прекратятся боевые действия, <clears throat> украинским <clears throat> властям придется отменять военное положение. А после отмены положения военного нужно сразу проводить президентские выборы. А действующие власти явно к этому не готовы. Шансов быть переизбранными у них немного. И поэтому они не заинтересованы в прекращении боевых действий. Поэтому они учинили вот эту провокацию в Курской области. А до этого пытались осуществить такую же провокацию в Белгородской области.
У будь-якому разі риторика Путіна змінилася. Якщо раніше для початку переговорів він вимагав вивести українські війська з меж тимчасово окупованих областей України, то тепер уже готовий говорити після того, як ЗСУ покинуть Курщину.
Мы никогда от этого не отказывались, но надо, конечно, разобраться с этими бандитами, которые забрались на территорию Российской Федерации. Именно в Курскую область и с их попытками дестабилизировать ситуацию в приграничье в целом.
А тепер кілька слів про те, де саме Путін робить усі ці заяви. Президент Росії прибув із робочим візитом до Кизила, столиці Туви.
Там він провів урок розмови про важливе у одній із шкіл. Цей захід приурочили до початку навчального року, і говорив на ньому Путін про образ Росії майбутнього. Найважливіше те, що Тува – це найбідніший регіон РФ. Більше третини його населення живе за межею бідності. А у 2011-му у Кизилі Путін заклав камінь для будівництва залізниці. І що ви думаєте? Минуло 13 років, а потяги регіоном так і не ходять. Там лежить той самий короткий шматок рейок із почесним каменем від Путіна. Але повернімося до заяв диктатора. Очільник Кремля пояснив, чому діти із Курщини, Білгородщини та Брянщини не можуть ходити до школи. Причиною Путін назвав, цитую, «усім відомі обставини». Як бачимо, диктатор вперто відмовляється називати війну у домівках росіян війною. І чомусь не згадує, що через власну політику довелося евакуювати сотні тисяч громадян із прикордонних територій. І йдеться переважно про дітей, адже їх завжди вивозять у першу чергу.
Сейчас думаем и о ваших сверстниках, о ребятах из Курской, Брянской, Белгородской областей, которые вынуждены в силу известных обстоятельств заниматься онлайн, либо учиться в других коллективах. Безусловно, страна, наши вооруженные силы сделают все для того, чтобы нормальная жизнь в этих регионах, нормальная жизнь у этих детей, у этих ребят восстановилась. Уверен, так и будет, здесь не может быть никаких сомнений.
Сеанс пропаганди Путіна перед дітьми вкотре довів, що диктатор вчепився у своє крісло і залишити його не планує. Адже він навіть не зміг відповісти на запитання школярки, як би провів свій день, якби не був президентом. Ось відповідь Путіна.
Мне трудно так сейчас представить, как бы так в сослагательном наклонении что-то изложить. Знаете, я могу что сказать. Вот, на мой взгляд, то, что я сейчас скажу, важно. Чем больше делаешь, тем больших результатов достигаешь, тем больше у тебя что-то получается. Конечно, нужно все делать с умом, там, считать свое время, <clears throat> организовывать свой рабочий день. Но чем больше задач ставишь перед собой, тем больших успехов добиваешься. Поэтому не надо этого бояться.
Але про всяк випадок Путін перестраховується і активно налагоджує відносини із Китаєм, від якого дуже залежить у умовах санкцій. Президент РФ зізнався, що навіть члени його родини уже вільно розмовляють китайською.
Когда люди общаются между собой в решении конкретных задач, которые жизнь перед ними ставит, значит, возникает потребность изучения языка друг друга. И в Китае, кстати говоря, тоже растет интерес к русскому языку, а у нас к китайскому. Члены моей семьи говорят уже маленькие на китайском языке. Говорят свободно. <laughs>
Шановні глядачі, а що ви думаєте щодо почутого та побаченого? Напишіть про все у коментарях. Також поставте вподобайку цьому випуску. Я дякую, що ви дивитесь «Фабрику новин» і побачимось.